Друзі, подивіться, яке щастя до мене привалило. Сусідка любима. Ах, подивіться, цілий ящик обліпіхи дала. Вечором сьогодні обірву. Поділіться, можливо, хтось має е, якийсь рецепт. Вона сказала просто з цукром перетерти в блендері, в баночку, в холодильник положити. Але так як зараз в холодильнику так собі зберігаються продукти, навіть не знаю. І в чай. Сказала, що дуже смачний чайок виходить. Сьогодні вечором буде робота. Думаю, що дітки мені допоможуть. Друзі, ось друга запчастина до гойдалки. Ось так, ось так, ось так. Це одна стойка, ще буде друга. Ах. Друзі, ще хочу вам показати, чим я займаюсь у відпустці, крім своїх зелених друзів. У мене є ще така хобі віддушина. Я дуже люблю вишивати. Зараз я а, картинку таку вишиваю. Тріптіх. Ну, хто розуміється, це три картини в одному якомусь змісті. Це має бути отакий яблуневий цвіт і яблуко. По такій схемі дуже зручно вишивати, кожен колір розписано. І я по чуть-чуть отак от вишиваю. Уже одна у мене вишита. Зараз вам покажу, яка. Тільки ще без рамочки. З цієї сторони Тут лимони, також з квітами. Бачите, ну, зараз вечір, трошки погано видно. І трошки засвічує телефончик, не передає так кольори, як хотілося, треба було би вдень. І ще я хочу купити з вишнями, є з сливами, з вишнями. Буде таких три картинки. Так мені захотілося. Від, відводжу душу. Це у мене з дитинства вишивка. Ну, так, поділилась з вами такою. Колись ходила на гурток вишивання п'ять років. У нас там різні техніки навчали не тільки хрестиком, а й гладдю, і іншими, і виколки, і вирізати, і на різних е, полотнах ми вишивали. Так мені заходило. І от навіть з другої сторони, ну, не дуже чисто, але так, якби отут великі переходи, ниточок цих не повинно бути, вони повинні ховатись під оці всі нитки. От, е, колись була олімпіада у Львівській області, я була школяркою і приймала участь, то, ну так, похвалюсь, зайняла перше місце по Львівській області. Нам там завдання таке дали намалювати малюночок, вишити його і по техніці хрестиком. Дивились навіть не з цієї сторони, а ззаді, як було вишито. І в мене ззаді були одні рисочки отак. Я не знаю, як я так вмудрилась, але якось вмудрилась. І е, колись я працювала в Укрпромбанку і брала з собою завжди а, в обідню перерву <laughs> вишивку і вишивала. Так мені хотілося ці хрестики на тканині. Е, і побачили дівчата. І працювала зі мною така Віолета. Вона каже: ой, Таня, я, в мене до цього нема терпіння, але вирішила взяти маленьку серветочку вишити. Вишила її. Друзі, потім вона вишивала такі картини і такими техніками, що я просто в захваті. І дякую, що <laughs> я її показала. Віолетик, якщо ти мене дивишся, ти справжня молодець.
Я то ходила років п'ять на вишивку, а ти просто захотіла і навчилась. Друзі, вчора обривала, сьогодні закінчую вже, слава Богу. Подивіться, яка вона ця обліпіха, обліпіха, крупненькі ягодки. У мене вчора півтора кілограми за тої кучки вийшло. І ще отут буде, напевне, з два стакани. Сонце. Так, знімаємо черіки. Ням-ням. Звідси. Звідси. Зайчик, іди сюди. Давай долоньки свої наставляй. Бігом!
Ну, дай сюда.
Бігом. Та не бійся, знаєш, як тут тепло. <laughs> Так.
Все.
Почекай, почекай.
Не, быстрее, я! Вырежешь.
На. Так.
Все.
Ще не все, зараз всі знімемо, бо, бо мама хоче обробити їх.
Все. Быстрее, мне уже кусать.
Кажи, хай Владік ще сюди підійде. Владік! Давай подол свій. Оцю. Не заставляй. Не заставляй отак. Кишеньку роби. Стій. Так, друзі. Сакура. Знімаємо сакуру. Так. Вроді такі є ще бурі, але я знімати не буду. Хочу зараз їх обробити кальцієм. Друзі, пробую сакуру.
Яку сакуру?
Дуже смачна. М-м. Солодка. В міру. Ням-ням. Друзяшечки, оце з теплиці зібрала маленьку таку мисочку помідорів. Друзі, я знайшла такі от непотрібні вже нікому маленькі рожеві чобітки дитячі. Вже з них виросли, вони нікому не потрібні. Обезжирила. І зараз цією фарбою збризну, а далі, коли вони висохнуть, засиплю сюди землю і посажу квіточки.
Друзі, ну вийшло якось так. Я повністю не хотіла їх в чорний колір, іншої фарби не було. Зараз насиплю сюди землі і хочу посадити туди. У мене є тут очіток, але він знаходиться в тіні. Вуду. Бачите, із-за цього він такий зелений, а має бути такий бордово-фіолетовий. Я хочу його звідси частину прибрати. І він такий саме звисаючий. Побачимо, як вийде. Заодне покажу, що в мене почало квітувати, більше розпускатись. От майори роз, рожеві розпустилися. Де-не-де ще і беріз доквітовує. Хризантемка жовта, ця рання. А знаєте що? Пропадає у мене ломикамінь. Бачите, як він висох. Деякий той, що більше притінений, гарно себе почуває. А цей, який, видно, на жарі був. І що робити, я не знаю. Чи можна його ще спасти, пересадити його кудись, чи що. І ось скоро вже буде квітувати оцей ломика... Ой, не ломикамінь, а очіточок. У мене трошки було стружки, я замульчувала. Ну, більше навіть не як мульча, а декоративно вийшла. Ось тут. Ось тут чорнобривчик. Ось тут, дивіться, майорчик. Оцей такий гарненький червоний. Цей такий темно-темно малиновий. Квітує красотунька, петунька. І дивіться, який розпустився моєї бабусечки гладіолус. І що ще? Ось тут петунька. І вже колеуси, я бачу, квітоноси випускати починають. Ось тут майорчик, сальвія, лілія вже підсихає. Ось тут ломикамінь квітує гарненько. Тут такий незвичайний чорнобривчик. Почала розпускатися така хризантемка.
І почала друге квітування оця трояндочка. Але які були гарні квіти на всю ладоню, то друге квітування у неї квіточки звичайні, не дуже великі. Ось і ось. Але все одно, не тим не менше, вона красуня. І подивіться, які чорнобривці. Там, де їм подобається. І ще я придбала монардочки дві. Прижились, Pardon My Pink. З цієї сторони і там на цій стороні цієї клумби також. І зараз покажу ще, як флокси виглядають. А ось тут петунії з колеусом. Цей горшочок. Ось петуньки почали розпускатися. Все-таки на відкритому повітрі їм вони себе краще почувають. Це помідорки, черіки. Ось тут до квітової білий флокс. Космейка ще радує око. А тут флокси. Ось цей більше фіолетовий, просто камера засвічує. А цей такий рожевий, ніжний, серединка така насичена рожева. Вже ось ось оцей очіток звичайний зацвіте. Ось подивіться, як оці колеуси виглядають в горшку. Ну і оці лобелії на другий рік буду щільними кущиками такими. Також не видно, воно така гарна-гарна голубенький такий, як небо колір. Камера засвічує і не видно. Бо це вже вечір у нас. Ось так. І однозначно, як мину... до минулого року все буде добре, доживем, я буду багато цієї цинерарії. Вона мені дуже сподобалась. Дуже гарно виглядає. Такі сизо-білі кущики, як роги оленів. Дивіться. Ну, красотунька. Тут чорнобривчики. Оця помпонелла йде на друге квітування. А ось тут інший, жовтенький такий. Дивіться, який ще колеус тут є. Червоненький. Заховався там.
І що я, що я, що я хотіла ще показати? А, оцю трояндочку, яку я також показувала, що я придбала, скоро вам покажу. Ні, це е, жовтенька така півоновидна. А ось ця буде, дивіться, розпускатися ось-ось. Правда, один пуплях, але вона себе гарно почуває, я так бачу. Комарі жруть. І оцей, дивіться, красота. Ця стружка декоративно виглядає тільки зараз, так потім вона потемніє і вже не буде цього ефекту. Ну, хай хоч трошки порадує мене. Друзі, ну ось так приблизно вийшло. Посадила я цей очіток вуду сюди в ці чобітки, поки я їх ще не пристроїла на клумбі. Отак біля горшочків своїх положила. І побачимо, як вони отут проживуться. Ось так. Друзяшечки мої, на цьому з вами прощаюся. Зичу всім міцного здоров'я, миру, злагоди, добра, тепла, везіння всім, Божої ласки. Всім дякую за вашу підтримку, за лайки, за те, що підтримуєте мене в коментарях. Мені це дуже приємно. І надіюсь, до наступної зустрічі. До побачення!